Привіт. Знаєш, це відчуття, коли тебе очікує дуже важкий діалог, і всередині тебе наче отак все стискається, і ти розумієш, що від твого подальшого рішення буде залежати, можна сказати, життя. <laughs> Що просто наступні моменти ти будеш проживати зовсім по-іншому, а не так, як би ти міг. Є людинка, яка мені дуже подобається, але, на жаль, ми просто друзі. Хоча людині класно, вона проводить суперський час, їй подобається все, але нічого більшого. <laughs> На жаль. І в мене є два варіанти. Наступити собі на горлянку і просто бути поруч з цією людиною, давати все те, що цій людині потрібно, діалог, комфорт, турботу. Або завершити це все і вибрати себе, і йти далі без цієї людини. Це для мене найважчий вибір зараз.